Доброго ранку. Не обтираюся рушником, не переодягаюсь, так як є мокро, йду собі додому спокійно. Народ, хто хоче правильно і максимально корисно загартовуватись, пишіть мені в приватні повідомлення. двадцять днів холоду, проходьте челендж в форматі, що ви за день не можете це все подивитися, йти в холодний душ, а що раз в день виходить урок, ви його дивитесь, ви приміняєте на практиці, застосовуєте і потім собі поступово, поступово, крок за кроком, день за днем, в кінці челенджу за двадцять днів ви вже дві хвилини стоїте в холодній воді, обливаєтесь. Тому рекомендую, максимально безпечно для чоловіків, для жінок, пишіть. Або переходьте в телеграм-канал в шапці профілю.